Рюкзак для надання медичної допомоги при ураженні зброї масового ураження.
Містить засоби знезараження, індивідуальні засоби захисту, медичне оснащення.
Рюкзак складається з двох частин. Зараз ми розберемо почергово кожну частину рюкзака. Я почну з меншої. В зовнішній кишені в нас знаходиться велика серветка для дезінфекції, для того, щоб витерти подразнену зону. І також мішок для утилізації небезпечних отруєних речовин або радіоактивних, або хімічних елементів. В тому рюкзаку знаходяться три окремих сумки маленьких елементи, які призначені для знезараження при отруєних речовинах, а також для загальних травм. З жовтою промаркерованою ленточкою це є для е, вогнепальних, осколкових поранень. Тут знаходиться марля така з целоксом, е, тампонади, е, є два турнікета і три бінти більші і три бінти менші. Також є компреси, звичайно марлевий компрес. Тут також більш загально стосується поранень. Тут є дві пачки нітрилових рукавиць чорного кольору, є ковдра термо, три штуки. І також тут є шина при переломі. Накладається на ногу, на руку, передпліччя, навіть на шию. І три еластичних бинти для того, щоб закріпити шину. Та булавки.
Рідини для промивання очей та ран.
Третій, самий цікавий, це стосується при зараженні отруйними речовинами. Е, мій улюблений засіб для промивання очей. У випадку, якщо потрапляє в очі якась речовина, ну, небезпечна для слизових оболонок, в тому числі і отруйні речовини, можна промити око. Дуже просто закручується бутилка, пробивається капсула, прикладається до ока і натискається на бутилку, промиває очі. Так само є для ран. Його можна заливати у рани, якщо попало отруєння на відкриту рану. І великий. Тут дуже багато різних хороших засобів. Цей рюкзак спеціалізується для, при зараженні зброєю масового ураження. Але також в ньому є такі речі, які допомагають при звичайних пораненнях. Ну, це фартух. Для того, що якщо, наприклад, я, медик прийде на місце, де буде поранений, він повинен на себе одягнути, бо у разі, якщо людина буде, на ньому будуть частки небезпечної речовини, щоб він не заразив себе.
Індикаторний папір.
І індикаторний папір, який показує нам, якого типу є речовина отруєна, або яке це середовище. Це чи лужне середовище, це чи кислоти середовище. Отакого типу папірці, вони відриваються, можна просто провести по зоні, яка, ймовірно, є зараженою, він буде міняти забарвлення. Відповідно до забарвлення ми будемо знати, якого типу є це забруднення або середовище. Також є салфетки, ну їх тут декілька штук, незвичайні сухі салфетки, якими можна протерти, протерти заражену ділянку шкіри. Також є вологі салфетки. Така принцип роботи такий самий. Надягається салфетка на руку і протирається заражена ділянка шкіри. Ножниці медичні звичайні і ножниці такі, щоб можна ним зрізати захисний костюм. Тобто захисні костюми бувають різної щільності, мається на увазі засоби захисту типу О З К. І для того, щоб зрізати той костюм з потерпілого, є отакого типу ножниці. Орофарингеальні трубки, назофарингеальні трубки різних розмірів, різних діаметрів. Тут в додатковій кишені є рукавиці. Рукавиці є тут раз, два, три пари. Це для того, якщо, наприклад, потрібна буде евакуація, люди, які будуть проводити евакуацію, повинні одягнути ті рукавиці, щоб не торкатися зараженої місцевості, території. Може поранений бути на формі, на тілі мати ще отруйні і плюс пакети для сміття. Це пакети спеціальні, вони прорезинені для того, щоб якщо ми не залишати на місцевості якусь отруйну речовину, ми її будемо пакувати у такий пакет.
Засоби знезараження тіла, оснащення місцевості.
Значить, деконтамінаційна речовина. Ця речовина, вона є технічна, вона використовується для знезараження приладів або якихось, ну, наприклад, в машині, в авто, можливо, сидіння, якийсь руль, панель. Вона змішується з такою речовиною. От, додається до тої речовини одна банка, якщо сильно концентрована, можна додати дві банки. Вони змішуються на літру цієї речовини, змішуються дві банки цієї солі. Небезпечна для організму людини. Ця речовина застосовується для того, щоб обробити щось, якесь обладнання, можливо, є дорогоцінне, для того, щоб його ми могли забрати з собою, потрібно його обробити цим. І це є такий спеціальний розпилювач, в якому ми можемо розбавити ці речовини. Також є отакі розчини, які змішуються один з одним. Це для обробки людини. Не заборонено потрапляння в очі і потрапляння на відкриті, ну тобто поранені ділянки шкіри. Вони між собою змішуються, вступає в реакцію речовина, і вона стає відповідно, відповідною речовиною для спеціальної обробки людини. Такий порошок, це абсорбуючий порошок, він впитує в себе отруйну речовину. Він також не застосовується, цей порошок не застосовується для людей, це місцевість, яку ми, наприклад, хочемо обробити. Ми посипаємо навколо цього місця, де є отруйна речовина. Після того засипаємо всю місцевість і відсмоктуємо спеціальним відсмоктувачем.
Так, йдемо далі. Ну, тут є також респіратори, нітрилові рукавиці ще одні, гель для нанесення на рани та змивання після цього. Ну, тобто гель цей наноситься на рану і змивається чистою водою. Теж при потраплянні отруйних речовин у шкіру.
Мішок Амбу.
І тут останній такий чудовий е, система Амбу. Е, значить, в нього він може підключатися до фільтруючої коробки, яка йде в комплекті. Тобто ну, вона запломбована, я відкривати не буду, вона закручується сюди, ця коробка, одягається маска, і вона призначена для штучної вентиляції легень. Тобто, якщо людина без свідомості не може дихати, ми можемо цей прилад, пристрій зібрати і пропустити йому через фільтр. Якщо я, наприклад, прийду до нього вже в противогазі, але людина буде уражена, лежати без свідомості, я можу йому допомогти. Також тут є така замінна система. Замість фільтруючої коробки, якщо вже це йде евакуація, можна її підключити до апарату, який знаходиться в швидких авто.